На часі актуальна розмова, і сьогодні будемо говорити про субсидії. Хто має право на їх отримання, як визначається розмір допомоги та чи впливає дохід усіх членів сім'ї на її призначення. Розібратися у цьому питанні нам допоможе Вікторія Думанецька, начальниця відділу контролю за правильністю нарахування житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Ну, перш за все, розпочати, певно, з того, що ж таке субсидія і хто має право на її отримання.
Так. Житлова субсидія – це безповоротна адресна державна соціальна допомога вразливим споживачам житлово-комунальних послуг, які самотужки не можуть сплачувати за комунальні послуги. Право на житлові субсидії мають громадяни України, а також іноземці і особи без громадянства, які проживають на законних підставах на території України і проживають в житлових приміщеннях.
Ви говорите, людина не може оплачувати, а як визначається, чи от людина потребує сьогодні субсидії, чи ні? Як от визначити це?
Дивіться, житлові субсидії призначаються за наявності різниці між розміром плати за житлово-комунальні послуги у межах соціальної норми житла і соціальних нормативів і розміром обов'язкового відсотку платежу, який необхідно домогосподарству сплачувати відповідно до постанови Кабінету міністрів.
Угу. А щоб її отримати, це якісь певні документи, звертатися кудись, як проходить ця процедура?
Щоб оформити житлову субсидію, громадяни можуть звертатися або в сервісні центри, або в соціальні громади. Також можуть подати документи онлайн.
Угу.
І які саме документи, значить, для призначення житлової субсидії необхідно подати заяву для призначення житлової субсидії, також декларацію заповнюють. І в разі необхідності можуть також і додаткові документи надавати. Це, наприклад, може бути договір оренди житла, це довідка внутрішньопереміщеної особи, рішення суду може бути, також може бути довідка про доходи, якщо такі доходи не можна отримати в разі обміну з Державною податковою службою. І, наприклад, ще може бути довідка про навчання, ну і інше.
Угу. І от якщо ви кажете про законне перебування в Україні, так ви сказали, якщо це хтось на законних підставах, це один із варіантів теж, правильно?
На законних підставах. Звичайно, для іноземців і громадян, які не мають громадянства.
Угу. Угу. І ви згадали про те, що можна оформити онлайн. Це у вас давно з'явилась така послуга? Як це проходить? Так само, як і прийти до вас, чи це, наприклад, швидше?
Ні. Значить, онлайн можна подати через сайт веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, також мобільний додаток Пенсійного фонду України або портал Дія. Але через портал Дію можуть подати тільки громадяни України.
Угу. І от якщо, наприклад, людина подала заяву, розгляд цієї заяви – це довго, недовго, який це період часу?
Ну, законодавчо встановлено 10 календарних днів з дня появи заяви і надходження інформації при обміні з державними органами, з надавачами комунальних послуг. Якщо ж виникають ще якісь питання, які необхідно ще надати додаткові документи, значить, про це повідомляється заявника, і він має право на протязі 30 календарних днів з дня повідомлення надати додаткові документи. Якщо ж на протязі цього часу заявник нам не надав додаткові документи, значить, ми відмовляємо призначенні житлової субсидії.
Угу. А якщо подавати онлайн, це швидше відбувається, чи так само, як і, ну, встановлено цих 10 календарних днів?
Так само все відбувається, да.
Так само. І якщо, от, наприклад, здати якісь документи, це онлайн так само приходить сповіщення, правильно, і людина...
Так, так.
Угу. Я так розумію, в принципі, розмір субсидій, він у всіх різний. Як він визначається і що впливає на це?
Розмір субсидії залежить від доходу домогосподарства, середньомісячного сукупного доходу і кількості членів домогосподарства.
Угу. Є взагалі якийсь установлений, от якщо людина заробляє стільки, то вона не може подати на отримання субсидії? Чи як все-таки визначається ця людина, що вона потребує субсидії?
Ні, може звернутися кожний громадянин за житловою субсидією, а вже получиться якийсь розмір житлової субсидії, це вже після розрахунку.
Угу. Угу. Зрозуміло. Тобто дохід всіх членів родини, в принципі, на це впливає.
Звичайно, да. І ще хочеться наголосити, якщо людина подає документи на призначення житлової субсидії, і в неї в складі є члени сім'ї, які фактично не проживають по цій адресі домогосподарства, значить, ця людина зазначає це у декларації, і тоді не враховуються доходи цих членів домогосподарства, які фактично не проживають, і також не враховується їх майновий і фінансовий стан. Але одне тільки, що буде враховуватися, навіть якщо вони і не проживають, це наявність житла. Якщо у членів такого домогосподарства є більше, ніж два житла, значить, житлова субсидія не буде призначена, буде відмовлено.
Угу. Два і більше житла – це одна з причин відмови. Які можуть бути причини відмови ще?
Звичайно. Ще можуть бути, якщо на початок періоду, з якого призначається субсидія, особа має на депозитному рахунку кошти в розмірі більше 100 тисяч гривень. Також, якщо на протязі 12 місяців перед місяцем звернення особа здійснила покупку земельної ділянки, будинку, квартири, автомобіля, там, цінних паперів і інше, яка перевищує 100 тисяч гривень. Потім, якщо вона здійснила покупку також на протязі 12 місяців перед зверненням іноземної валюти, тут сума такої покупки буде, щоб не перевищувала 50 тисяч гривень. Якщо є заборгованість протягом 3 місяців за сплату житлово-комунальних послуг, теж буде відмовлено. Якщо є боржники, теж більше 3 місяців, які сплачують аліменти. Ну, в принципі, такі основні причини відмови.
Я бачу, причин багато, і ви так ретельно перевіряєте.
Да.
А от внутрішньо переміщені особи, їх все-таки зараз багато, і Черкаська область одна з тих, хто приймає багато внутрішньо переміщених осіб. Чи мають вони право отримати і як відбувається це?
Звичайно, так як і інші громадяни, вони мають право отримати житлову субсидію. Для цього вони до основних документів, так як я зазначала, заяву і декларацію, обов'язково повинні подати ще довідку внутрішньо переміщеної особи не тільки на себе, а й на членів свого домогосподарства. І ще важливо зазначити, що така житлова субсидія може призначитись лише одна або за місцем реєстрації внутрішньо переміщеної особи, або за фактичним місцем проживання.
Угу. Якщо от внутрішньо переміщені особи, вони там проживали десь в себе, придбали собі, наприклад, авто, але в один момент от все знищили, вони переїхали в інший регіон жити, наприклад, от Черкаська область. Чи буде впливати оця, знову ж таки, покупка автомобіля, яка перевищує тих 100 тисяч гривень, які ви зазначили, на те, що дадуть чи не дадуть субсидію? Ну, от, в принципі ж, життєва ситуація така, ну, зрозуміла, що от в один момент людина втратила все. Чи це не буде причиною для встановлення все-таки? Чи це в індивідуальному порядку розглядається?
Все розглядається, звичайно, в індивідуальному порядку.
Угу. А в кожного року навіть частіше буває підвищують тарифи все-таки на комунальні послуги. Чи буде це впливати на розмір субсидій? Чи ви переглядаєте потім їх?
Звичайно, Якщо підвищуються тарифи на житлово-комунальні послуги, ми без звернення громадян робимо перерахунки житлових субсидій з місяця підвищення таких тарифів.
А це єдина причина перерахунку субсидій, чи бувають ще якісь?
Ні, звичайно, ще є перерахунки. Перерахунки можуть бути по зверненню громадян. Наприклад, при розрахунку житлової субсидії пенсіонер працював і звільнився, працював там 5 місяців в періоді, за який ми враховуємо доходи, і в останньому місяці доходу він вже отримував тільки пенсію. Значить, а в нього при розрахунку житлової субсидії враховувалась і заробітна плата, і пенсія. Значить, він має право звернутися за перерахунком житлової субсидії. Такий перерахунок буде проведено з місяця звернення, і для цього врахується тільки розмір пенсії. Також ще може бути перерахунок також за зверненням громадян, якщо вони надають довідку, яка уточнює їхні доходи.
Угу. Дякую вам. А я нагадаю, ви дивитеся програму «Актуальна розмова». Сьогодні говоримо про субсидії, хто має право їх отримувати та як взагалі відбувається перерахунок нарахування цих саме субсидій. І спікеркою сьогодні є Вікторія Думанецька, начальниця відділу контролю за правильністю нарахування житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області. Ви, пане Вікторія, згадали, власне, про пенсіонерів. А чи можуть пенсіонери отримувати субсидію, якщо проживають самі?
Ну, дивіться, сам статус, що він пенсіонер, це ще нічого не говорить.
Угу.
Так як і для всіх громадян, спочатку визначається право. Це про те, що я говорила, щоб не було більше двох житлових приміщень, щоб у нас дуже зачасто у пенсіонерів є на депозитах кошти більше 100 тисяч, теж не дасть право їм оформити житлову субсидію.
Угу.
Ну, в принципі, якщо він проживає один пенсіонер, і ми визначили право, що він буде мати право на житлову субсидію, то він ще може отримувати, не працюючий, наголошую, не працюючий пенсіонер може отримувати ще на понаднормову площу житла, яка збільшується на 30% від норми житла, встановлена законодавчо.
Угу. Я вас зрозуміла. А чи існує право на якісь пільгові умови на отримання субсидій?
Ну, як таких пільгових умов немає. Одне, що якщо пенсіонер, крім пенсії, нічого іншого, ніяких інших доходів немає, значить при розрахунку середньомісячного сукупного доходу йому буде врахований розмір пенсії, який передує місяцю, який передує попередньому місяцю звернення. Тобто, якщо пенсіонер звертається до нас у жовтні місяці за призначенням житлової субсидії, то візьметься розмір пенсії за серпень місяць.
Угу. А чи можна повторно подати заяву на субсидію після відмови?
Знову ж таки, треба дивитися, яка була причина відмови. Якщо на протязі 12 місяців була купівля автомобіля, будинку і так інше, і ці ж не сплило ще 12 місяців, звичайно, він права не матиме. Якщо мова йде відмовлено по заборгованості за сплату комунальних послуг, то тут, звичайно, так, він може подати заново заяву і декларацію, і при цьому надати документи про те, що він погасив цю заборгованість, або склав договір реструктуризації цього боргу. Тоді, звичайно, йому житлова субсидія буде призначена в такому випадку.
Угу. А чи є якийсь термін, коли можна повторно подати? Ну, тобто не так, що я подала, сьогодні отримала відмову і завтра знову подала.
Знову ж таки, якщо він надає документи, підтверджуючи сплату боргу, значить, на протязі 2 місяців після того, як йому було відмовлено, він надає ці документи, значить, ми призначаємо з початку опалювального сезону. Якщо ж пройшов термін 2 місяці з початку опалювального або неопалювального сезону, значить, подається з місяця, який слідує за місяцем погашення цього боргу.
А якщо людина вже отримує субсидію, може щось трапитись таке, що ви відмовите, от припинимо, правильно, дякую за уточнення.
Припинимо.
Таке буває?
Так, звичайно. Значить, ми можемо припинити виплату житлової субсидії, якщо нам поступить інформація, що людина, наприклад, виїхала із цього домогосподарства, вона вже не має права отримувати житлову субсидію. Або надходять дані з Міністерства фінансів про те, що людина скрила, що купила там машину, квартиру і інше, те, що ми говорили. В такому випадку теж виплата житлової субсидії припиняється і ще визначаємо розмір переплати, за який не положено було отримувати житлову субсидію.
А розмір переплати це, тобто, мають вам виплатити назад чи як?
Ну да, ми повідомляємо про це особу і що вона повинна за цей період, коли вона не мала права, погасити цю переплату.
Угу. А за останні, от, якісь останні зміни є от в системі нарахування субсидій тощо?
Ну, самі останні зміни, які в нас відбулися, це з 29 січня 2025 року запроваджено новий вид допомоги для внутрішньопереміщених осіб. Це субсидія на оплату вартості найму житла та компенсацію частину податку на доходи фізичних осіб або єдиного податку та військового збору наймодавцю.
Значить, право на даний вид субсидії мають внутрішньо переміщені особи, які перемістилися до будь-якого регіону підконтрольному уряду України, не отримують допомогу на проживання як внутрішньо переміщені особи, не мають власного житла загальною площею на кожного члена такого домогосподарства більше, ніж 13,65 квадратних метра, або ж в них житлове приміщення зруйноване або знищене повністю. Такі особи теж мають право на цей вид житлової субсидії.
Ви говорите, покривають оренду, а існує якась межа, яку ви там до такої-то суми і більше ні?
Ну, також це розраховується індивідуально. Значить, сума такої оренди на житло визначається відповідно до, знову ж таки, доходу домогосподарства і членів домогосподарства, кількість членів домогосподарства.
Добре, у вас такі змістовні відповіді, інформації багато. Давайте трошки з вами підсумуємо. Якщо людина хоче отримати субсидію, перш за все вона має прийти до вас і подати документи, правильно?
Так.
Якщо документами все добре, ви надаєте субсидію, якщо ні, ви додаткові документи, правильно?
Да. Необхідно буде надати додаткові документи, і тоді проводиться або ми, верніше, призначаємо субсидію, тобто є розмір субсидії, яку людина отримує щомісячно, або ж не призначено. Це не призначено, якщо різниця получається або нульова, або мінусова. І відмовляємо. Відмовляємо по тих причинах, які вже були зазначені. Житлові субсидії призначаються на період з 1 травня поточного року до кінця опалювального сезону.
Тобто це кожного року змінюється?
Кожного року це автоматично ми проводимо такі перепризначення, перерахунки. Право визначається тільки на 1 травня, а розрахунки робляться на опалювальний сезон і неопалювальний сезон. Неопалювальний сезон у нас діє з 1 травня по 30 вересня, і опалювальний сезон у нас діє з 1 жовтня по 30 квітня.
Угу. Я вам дякую за змістовні відповіді. Дякую, що завітали до нас. Наш ефір вже добігає кінця. Сьогодні ми з'ясовували ключові питання щодо нарахування субсидій, як їх нараховують, які можливі причини відмов. Сьогодні гостею нашої студії була Вікторія Думанецька, начальниця відділу контролю за правильністю нарахування житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду в Черкаській області. Тож читайте нас на ВІККА.ЮА, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.